Доброго дня, шановні українці. Продовжуємо. чотирнадцяте травня. Турецька долина, поблизу міста Сокиряни. Дивимось, знову вирубка. Це вже не звіряче, це вже як останні дні, останні часи світу. Вирубують все, все спродують. Поки наші, а поки наші хлопці на фронті. Може, вони подивляться відео, якщо будуть живі і будуть мати хоч хвилинку часу, що робиться в місті Сокиряни. Ми йдемо по сліду, знову натрапляю на нові й нові вирубки. Подивіться, ну все не чіповано. Чіпів немає, не з однієї сторони. Дерева не чіповані. Ми виходимо зараз на центральну дорогу. І, по-моєму, побачимо найцікавіше. Ось центральна дорога, бачите? Турецька долина. Ось порубане свіже дерево, перегородило дорогу. А за ним, а ми підемо он сюди, по колі автомобілів. Тепер подивимося на цю картину. Подивіться, що робиться. Знову порубка дерев. Центральна дорога, просто далеко йти не треба. Подивіться, скільки дерев вирубано. Знаєте, от останні часи і видно, що дерева не гнилі, дерева здорові. Іде війна, ліс вирубується і спродується. Сокирянський ліс, Турецька долина. Знаменита колись Турецька долина. Від неї нічого немає. Ну, чіпів немає, це точно. Йдемо далі. Жодного чіпика, так. Ми знімаємо, де я не ходжу, сліди порубок ми бачимо, чіпів немає від слова взагалі. Не чіпована деревина. Подивіться на цю страшну картину.
Подивіться. Страшно, Армагеддон. От ще деревина. Ну жодного чіпика немає. Чіпів немає, просто деревина, все. Масові вирубки. І що характерно, знову палять вогнище прямо в Турецькій долині. Хто у нас начальник лісництва? Чебан. Ну от хай подивляться, що роблять, не знаю, браконьєри, його підлеглі. Не знаю, як назвати цих людей, що вирубують Турецьку долину, без чіпів ліс. І палять вогнище. Знову свіженьке вогнище прямо на центральній дорозі. Іду я далі по Турецькій долині до молдовського кордону, все буду відзнімати. Як кажуть у нас, пантрую ліс, пантрую нелегалів. Працюємо далі, дивіться.